Бути чесними безпосередньо хоча б самим з собою і прийняти саме важке і точно саме небезпечне рішення в своєму житті і піти і захищати все-таки свою батьківщину. Коли прийшли і фактично постукали тобі в двері, притом прийшли ж не в гості і постукали не легенько, а постукали фактично прикладом автомата. Я думаю, що тут не потрібна ніяка інша мотивація, крім того, що просто на той момент вважаю, що не було іншого вибору, і всі мали так зробити того часу. В цивільному житті останнім часом працював за кордоном, працював в Фінляндії, фактично на будівництві, займались дорожніми роботами. Як багато хто з нас в лютому місяці 22-го року, коли почалось все, от 24 числа фактично <laughs> і було прийнято рішення. На той момент знаходився в відпустці, дійсно, але ну, вважаю, що рішення тут було єдине. І назад вже на роботу, звісно, що я не повернувся, а пішов у військкомат. І так і почалась служба. Дружина у мене жінка мудра, тому вона плакала мовчки, і вона розуміла, що рішення вже прийнято, і ніяким чином не відмовляла, і навіть не намагалась мене відмовити. Мама живе на Західній Україні, тобто в ті перші дні ми спілкувались мало, але <laughs> вона також вже звикла до того, що я певною мірою вперта людина, і якщо прийняв своє рішення, то вже, значить, воно остаточне, і тому також не намагалась відмовити мене, але ж, звичайно, впевнений, що переживала і переживає на даний момент. Зразу в лютому місяці розпочав службу в Києві, безпосередньо там, де проживав, був призваний в окремий полк зв'язку, по своїй військовій спеціальності проходив службу зв'язківцем. Але надалі, коли вже ситуація в Києві безпосередньо трошки вирівнялась і заспокоїлась, було прийнято рішення, що потрібно робити щось більше. І з'їздили ми з товаришами в 72-гу бригаду, були переведені в цю бригаду і продовжили службу вже там, на Вугледарському напрямку безпосередньо. Під Вугледаром знаходились, біля села Павлівка, яке в той час переходило з рук в руки. В середині серпня почались вже ж перші такі дуже серйозні штурмові дії. І Всередині лютого отримав поранення, був виведений, лікувався в госпіталі. Як сказав на евакуаційному пункті медик, єдинорожку з мене зробили, в мене з лоба стирчав осколок. От як наслідок тепер на одне око фактично не бачу, зір впав. Після закінчення ж реабілітації за висновками військово-лікарської комісії був визнаний те, що раніше називалося обмежено придатним, а зараз придатний для служби от в ТЦК безпосередньо, де і продовжую зараз службу. Основні завдання служби – це несення добового наряду безпосередньо в ТЦК, але наша рота охорони також займається несенням служби за територією міста на бойових позиціях. Як показали перші дні війни, Чернігівський напрямок взагалі один з самих небезпечних, тому потрібно не втрачати пильність і завжди бути готовим в крайньому якомусь такому самому негативному сценарії, бути готовим дати відсіч противнику. Потрібно глянути в зеркало, зробити для самого себе висновок, хто ти, зібрати в кулак якісь там, напевно, що залишки самоповаги, прийняти рішення, що потрібно все-таки ж йти і захищати свою країну.